Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні зняти коротеньке відео, яке стосується оснащення коропового поводка отаким самим простим банальним конусом протизакручувачем. Ну, на перший погляд хтось може сказати, а що тут такого особливого? Але повірте мені, що то є немаловажна деталь, тому що багато хто з початківців, особливо не заморочується, скажімо, просто бере конус, витягує з пачки і не задумується, чи є тут отвір, наскільки він великий і так далі. І коли ми просто не задумуючись беремо і надіваємо той конус на поводок, так, потім надіваємо його на нашу оснастку, монтуємо. Отак от. О, і ми собі закинули у надії, що наш поводочок нам гарненько лежить на дні, прилягає до дна і не буде насторожувати коропа. Але якщо тут отвір дуже малесенький, поводковий матеріал товстий, поводок у нас зробить отак. Конус піднімається вверх. Тут є повітря, яке не виходить через той отвір. І відповідно туди вода не потрапляє, і поводок знаходиться отак. Я фактично сам не є великий спеціаліст в ловлі коропа і сам до недавнього часу не знав того. Але маю таку звичку пробувати перед тим, як закидувати воду, як працює мій попап. І коли я отаку оснастку е, положив у ємкість з водою, я побачив отаку картину. У мене поводок, е, не поводок, а конус піднявся у таке положення. Я був здивований і, скажімо, я зробив свої висновки, тому що на водоймах, які запресовані дуже сильно, короп вже побував на гачку неодноразово, і він вже йому всі оті наші монтажі знайомі. І деколи так буває, що чекаєте ту єдину покльовку за цілий день, але так можете і не дочекатися через отаку просту, таку просту помилочку. Як правило, всі знають, що у короповій ловлі не буває дрібниць, тому раджу всім, якщо той отвір дуже маленький, я практично завжди беру ножички і просто отут зрізаю. Все. І тепер, коли ми надінемо на поводок той конус, Він у нас буде лежати, прижиматися до дна і, скажімо, є тоді більше шансів зловити нашого хитрого і обережного коропа. Так що пам'ятайте про такі дрібниці і користуйтеся, тому що виробники різні, а, скажімо, такі о деталі майже у всіх. Майже у всіх. Особливо, я так думаю, коли буде поводковий матеріал в оплетенні, я, правда, не пробував. Я з оплетенням, ну, завжди ловлю на м'який поводочний матеріал, то він ще товстіший, то тоді ще плотніше буде і ще більше шансів, що буде конус знаходитися у такому положенні. І може лякати коропа. Так що думайте, завжди візьміть собі за звичку перед тим, як щось кидати в воду, перевірте у ємкості з водою. Всім удачі, всім ні хвоста, ні лусочки.